Ручку.
Дякую. Ой.
М.
Давай, давай за ними.
Це вообще то ручку їй поцілую, то що ж.
Ой. Чого не починаєте?
А, а.
Ну, поки зберуться всі, треба прийти з новичками.
М.
Ой. О.
Молодця кумасю прям як мак цвіте.
Хм. О. Нехай вороги дивляться і там губи кусають. М. Ой. Таки діждалися ми вас. Ой, всі аж навспички стояли і дивилися, чи не видно вас.
Ой, так. Здравствуй, доцю. Скучила за таточком?
Ой.
Гандзя, душка, Гандзя, любка, Гандзя, милая голубка, Гандзя, рибка, Гандзя, птичка, Гандзя, цаца, молодичка. Ой, під вишневою, під черешневою, стояв старий з молодою, з ягодою.
Вона співами хоче трохи протягнути час. Зачаровує пана, він цілком захоплюється її красою. Розумієш? Вона радіє, співає, танцює, а він її бенц і вбиває. А що ти умовилась з Лукою?
Отже ж. Тільки не втручайся. Ми самі поїдемо вечерять.